В Україні ж USAID продовжує успішно діяти, навіть розширюється, бо від завтра офіційно почне працювати у новому, більшому офісі. Ми його відвідали ще до відкриття і спробували розібратися, чи така вже впливова американська рука в Україні і чого в її діяльності більше – допомоги в розбудові демократії чи просування національних інтересів США.
I am proud to work at USAID because we're ensuring clean water.
Від американського народу. З таким гаслом агентство США із міжнародного розвитку щедро вкладає гроші у економічні та гуманітарні проекти по всьому світу. В Україні вони завезли вже майже 2 мільярди доларів. У значно масштабнішій Росії тільки на мільярд більше. Там історія взаємин вже завершилась, а в Україні тільки набирає обертів. І керівництво агентства заявляє, у їхній роботі жодної політики та підступних планів.
Інтерес американського уряду і, як я знаю, українського також – це вільне, демократичне, стабільне і заможне суспільство, яке дивиться у бік Європи, у бік Заходу. Ніяких інших причин немає. Це дуже прозорі відкриті проекти.
Американський уряд фінансує проекти, на які в української держави коштів немає. Напрямків десятки. Від розвитку самоврядування і громадянського суспільства до енергоефективності і охорони здоров'я матері і дитини. Американці доклали руку і до реформи українського судочинства і вважають свою роботу немарною.
We provide a space for consensus building and act as a neutral resource for our Ukrainian partners, providing them with expertise, information about judicial reform that help them to improve and to make
Ми подали 70 рекомендацій щодо покращення проекту закону, і майже половина з них була врахована. Зокрема, запровадження автоматизованого діловодства, автоматизованого розподілу справ між суддями, анонімного тестування кандидатів на посаду судді.
Проте не всі вірять в ентузіазм американських фахівців. У Росії їх звинуватили у втручанні в внутрішню політику. Наприклад, якби не лобізм USAID, не було б нового земельного кодексу із приватизацією землі.
Are displayed, but the intent is for additional agency projects.
На веб-сторінці агентства чесно йдеться про те, що його мета – реалізація національних інтересів США через просування універсальних цінностей.
Click on the project's name. An information box of people indicators. At any
В общем-то, это нормально. По аналогу, по кальке подобных структур создаются сейчас всевозможные структуры различными государствами, в том числе западноевропейскими, в том числе самой Российской Федерацией. При этом, конечно, иллюзий мы не должны питать. Все, что делает USAID, делается не ради национальных интересов Украины, России, Польши, а ради национальных интересов Соединенных Штатов Америки.
Водночас ані український уряд, ані більшість експертів не бачать у діяльності USAID жодної крамоли. Навіть більше, вітають діяльність місії.
Йдеться власне про те, що нам хочуть допомогти в тому, щоб перейти до кращих стандартів життя. Україна все-таки залишається в дуже серйозних, високих, так би мовити, пріоритетах американської зовнішньої політики, виходячи з її стратегічного значення для Європи і для демократії в цілому.
Представники агентства з міжнародного розвитку на критику не зважають. Вони щойно розширили офіс і переїхали у просторіше приміщення.
Та кажуть, що готові згорнути усю свою діяльність в Україні. Щойно проекти будуть реалізовані, а реформи нарешті почнуть діяти. Так, як це було у Польщі, Чехії, а ще раніше у Західній Європі, яка теж свого часу отримувала американські гроші через план Маршалла.
People grow healthy crops because we provide help when disasters strike. We're supporting groundbreaking research around the world to improve lives.
Юлія Куценко, Христина Малазоня і Данило Городецький. ТВі.